Продається незавершене будівництво в селі Акрешори Косівського району Івано-Франківської області. Ціна за будинок разом із двома земельними ділянками дев'ять тисяч доларів. Можливий окремий продаж будинку на розбір за сім тисяч доларів. Будинок дев'ять на тринадцять метрів, має два поверхи. Житлова площа сто тридцять дев'ять квадратних метрів, загальна двісті п'ять квадратних метрів. На першому поверсі розміщені чотири кімнати та коридор. Висота стелі два метри вісімсот метрів. На першому поверсі розміщені чотири кімнати та коридор. Висота стелі два і вісім метри. На другому поверсі три кімнати, висота стелі близько дві цілих три десятих метра. Будівництво виконане у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках з якісної деревини, яку заготовляли взимку в горах. Дах перекритий алюмінієвим листом, міцний, не потребує фарбування та служитиме багато років. Разом з будинком продаються дві земельні ділянки, двадцять п'ять соток під будівництво та обслуговування житлового будинку та п'ять соток для ведення особистого селянського господарства. Ділянка крайня розташована на невеликому пагорбі з гарними видами на Карпати. Тихе та затишне місце підходить як для постійного проживання, так і для відпочинку. Від сусідів відокремлена потічком та смугою молодих дерев. По межі ділянки тече невеликий потічок, влітку може пересихати. Є можливість облаштувати ставок. Ділянка сонячна майже цілий день, підтоплення та зсуви відсутні. Село знаходиться на висоті близько п'ятсот метрів над рівнем моря, оточене горами з м'яким кліматом. Добре ростуть фруктові дерева та виноград. Зручне розташування тридцять два кілометри до Коломиї, тридцять кілометрів до Косова та вісімдесят до Івано-Франківська. Нова дорога, останні шість з половиною кілометрів щебенева, регулярно доглядається, взимку чиститься, сміття вивозять раз на тиждень. Поруч проходить лінія електропередач і газ, підключення можливе. На адресу вже підведений швидкісний оптичний інтернет. Автобус до Коломиї ходить три рази на день, зупинка в п'яти хвилинах пішки. Більше фото та відео кращої якості за запитом у нашому телеграмі та підписуйтесь на наш канал.